Вправа двісті сорок. У дитячому садочку один літр соку розливають порівну на п'ять склянок. Скільки літрів соку має придбати дитсадок на тиждень, п'ять робочих днів, якщо у дитсадку дев'яносто п'ять дітей і кожна дитина отримує на сніданок склянку соку? Цю задачу можна розв'язувати по-різному. Я обрав свій шлях і пропоную вам його. Ну що ж, я б так міркував. Перше. Якщо у нас одна дитина має на сніданок випивати одну склянку соку, а таких днів є п'ять, то за тиждень вона вип'є п'ять склянок. То ми пишемо тоді один, що множиться на п'ять, це дорівнює п'ять. Пишемо в дужках чого? Склянок. Склянок. І записуємо, що це випиває одна дитина. Одна дитина за п'ять днів. Так, є. Ну, але ми пригадуємо, що в умові сказано, що п'ять склянок якраз це один літр соку. То ми можемо в другій дії написати, що п'ять склянок це дорівнює один літр. Так? Це також випиває. Випиває одна дитина. Дитина. Ну, ми вже писали за п'ять днів, а це є тиждень, то пишемо за тиждень. Є, записали ми. Тепер наступне. Нам сказано, що в цьому дитсадку дев'яносто п'ять дітей. Ну, якщо одна випиває один літр за тиждень, ну а дев'яносто п'ять, відповідно, треба помножити на дев'яносто п'ять. То третя дія тоді. Ми пишемо один, що множиться на дев'яносто п'ять, і це дорівнює тоді дев'яносто п'ять. У дужках пишемо чого? Літрів. Так. А закриваємо дужки. Це випивають дев'яносто п'ять дітей за тиждень.
Так, добре, ми це дізнались. Ну і нас запитують, скільки літрів соку має придбати дитсадок. Ну, якщо вони випивають дев'яносто п'ять літрів, то, звичайно, що дев'яносто п'ять літрів. Записуємо відповідь тоді. Відповідь дев'яносто п'ять літрів. Ну що ж, я пропоную вам ось такий варіант розв'язку цієї задачі. На цьому вправу завершено.